Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану суд будуть впливати на нас сьогодні, двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні. Тому загостриться чуттєвість, можливо, уважність буде підвищеною, здібність розуміти потреби інших людей. Але також може й мати місце маніпулювання іншими людьми у своїх цілях, або протиріччя думок, або ще й дій. Сьогодні з'явиться можливість розрішити якусь стару проблему, або зможете неочікувано отримати допомогу і підтримку, від яких не варто відмовлятися. А можливо, вам ще й доведеться вирішувати справи інших людей, наприклад, родичів або оточуючих. Також можете мати місце зустріч із кимось з минулого, тою людиною, яка колись для вас була значимою. Примиритися є дуже великий шанс, якщо є ще й на те бажання. І саме час, щоб попросити прощення і простити самим. Якщо у вас з'являться якісь спірні невирішені питання, то краще звертатися до юристів або до більш компетентних осіб. На роботі у бізнесі буде підписання важливих бумаг, заключення контрактів, якесь юридичне оформлення. У когось будуть важливі зустрічі або початі масштабні проекти. Також може бути і нова робота або звільнення зі старої роботи. Час прийшов, щоб робити звіти, будувати довгострокові плани і розширювати, розвивати або започатковувати сімейний бізнес. В особистих стосунках, можливо, доведеться приймати важливі рішення. Хтось буде офіційно оформлювати стосунки, а хтось буде просто змінювати статус. Гарний час і гарний зв'язок між поколіннями, підтримка сім'ї або оновлення стосунків для вас буде корисним, якщо у вас буде все проходити спокійно, гармонійно, емоції будуть втихомирені і урівноважені. І порада на сьогодні. Рекомендується до всього, що відбувається, ставитися серйозно. Можливо, хтось знаходиться саме зараз на такому порозі якихось кардинальних змін у вашій долі. І вам доведеться приймати непрості рішення, але дуже важливі. І щоб щось отримати сьогодні, доведеться прикладати зусилля. А можливо, доведеться вам ще й звертатися до того, хто має певну владу або якісь повноваження. Утримайтеся від того, щоб тримати в собі якісь образи.
Не, не породжуйте ці образи, намагайтеся їх позбуватися. Як так просто позбутись не виходить, то ці образи замінюйте якимись позитивними емоціями. Не буває так, щоб у людини все було тільки негативно. У кожного є щось своє, те, про що варто згадати, коли на вас таке щось, е, такі сумніви, а можливо коливання або образи підходять у спогади, то краще від них відмовитися. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім відродитися всім, як птиця Фенікс із, пеп... із попілу, аби досягти самих найбільших висот вашого успіху. Тож бажаю всім миру і гарного дня!